На літній сцені першого містечка в Болграді артисти самодіяльної театральної студії «ОнгЪл» презентували прем'єрний показ української вистави, яку вони присвятили Збройним силам України. Також під час вистави збирали гроші на дрон.
Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Сьогодні ви побачите виставу за класичним твором української літератури Миколи Куліша. Вистава називається «Маленька українська кумедія». Цю виставу для вас будуть грати артисти самодіяльної театральної студії «ОнгЪл». Цю виставу ми присвячуємо нашим хлопцям з ЗСУ. Ми дуже їм вдячні. Завдяки їх праці, завдяки їх службі ми зараз з вами тут і можемо щось грати, щось бути веселими, бути щасливими, але ми дуже переживаємо і надіємось на швидшу перемогу.
Новий спектакль «Маленька українська кумедія» був поставлений за мотивами комедії класика українського театру Миколи Куліша «Отак загинув Гуска». Сюжет комедії доволі простий. Це смішна історія про проблеми колишнього чиновника Саватія Гуски. Він має 7 неодружених доньок. Як їх видати заміж? Такими словами описаний спектакль у лібрето.
Суботник. Так. Понад 100, а температура? А, ну, я не знаю.
А Христонька там че? О, Боже! Невже уже?
Вже.
Ти що, вже віддаєш, що хотіла віддавати?
Що? Ні, це П'єр мені температуру міряє і пульс, а від суботника міряє.
А я то дивлюсь, там писця стоїть і хустку рве. Це вже хтось аванси П'єрові віддає, да?
Що? Нічого подібного.
Милий П'єре, поміряйте у мене, яка температура.
Театральний колектив працював на волонтерських засадах, але артисти приймали благодійні пожертви не для себе, а для ЗСУ. Всі зібрані на вистави гроші, а це трохи більше 3000 гривень, були передані волонтерам для закупівлі дрона для військових потреб морпіхів з Болграду. Наполеглива багатомісячна робота акторів та режисера окупилися глядацькою увагою у вигляді квітів та оплесків. Переконливо можна стверджувати, що прем'єра пройшла успішно. Ця вистава повністю україномовна. Раніше артисти грали на болгарській, російській та лише частково на українській. Також зазначимо, що маленька українська кумедія візьме участь у міжнародному театральному фестивалі в Болгарії.
Наша труппа студии «ОнгЪл» выезжает в Республику Болгария, в город Тополовград с этим представлением для участия в театральном фестивале. Пожелаем им удачи!
У вистави в якості запрошеної зірки приймав участь соліст КЗ «Центр культури та дозвілля» Олег Згардан. Він виконав дві українські пісні. «ОнгЪл» завжди співпрацює з іншими артистами та колективами міста, додаючи їх у свої вистави як окремі музичні номери. Вистава стала можлива завдяки самовідданості акторів, а також за підтримки відділу культури, Центру дозвілля та культури та комунального підприємства «Горводоканал».
Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.